Всім привіт, з вами Домбровський Дмитро, моя Маліна. Ми на ділянці, яку ми садили цибулю. Зараз розповім. Доброго ранку. Все буде Україна, ми переможемо. Ось, друзі, прийшли ми на ділянку до цибулі. Перша цибулю, що ми садили на зелень. Цибуля кущівка, вона взійшла. Вона взійшла, бачите, ось вона. Отакі рядочки, раз, два, два з половиною рядочку. Вся інша цибуля, вона під верхом вже ось починає сходити. Тут це цибуля тиканка, азербайджейка і кущівка. Така ж сама, це вся ділянка цибуля. Ну і ще на городі там є, ми досаджували цибулю кущівку. Койде вона під верхом, сходи дуже гарно. Добрива аміачної селітри я не сипав, ми так і потикали. Та і все. Ну, гарні, бачите, ну, це перша цибуля на зелень, вона гарно зійшла, бачите. Ну і вся інша цибуля, вона всходить. Вона так, вона під верхом, вона всходить, бачите, друзі. Вся ділянка на цибулю. Це на перше, це, друзі, на перше время. На перший час нам поїсти. Ну і там на городі 5 рядків ми вчора садили. Я вчора нічого не знімав, бо ми сіяли горох, руки були зайняті. Сіяли горох, руки були зайняті, друзі. І зараз досіваємо моркву і буряк. Оце я вирішив відзняти цибулю. Така у нас цибуля. Ну, ще всходи, як гарно зійде, я вам все покажу. Ну да, я вам все, друзі, покажу. Ну, така в нас цибуля починає всходить. Ну, отак, друзі. Будемо завершувати відео. Ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Ну що, друзі, будемо завершувати відео. Ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі. Всім добра і миру, будьте здорові.